Сьогодні катаємо людей на Cybertruck. Яка в них буде реакція? Давайте подивимось. У мене до тебе є пропозиція. Куди скажеш, тоді й довеземо.
В ліс не завезете, сподіваюся. <laughs>
Звичайно, ні. Підкинемо куди треба.
Давайте. Це прикол чи реально ваше?
Ти сідай, а я тобі потім все розкажу.
Це космольот якийсь.
От отут екран налаштовуй собі, можеш подивитись, дивись YouTube.
Ще й Netflix є.
Давай. Да.
Клас. Ще й монітор який.
Це дивись, яка архітектура, і ти їдеш, оп.
Ні, ну інтер'єр космольот якийсь. Просто. Реально кайф. І реально всі люди обертаються, дивляться по сторонам.
Ну як тобі відчуття?
Ніби десь на іншій планеті.
Яке авто твоєї мрії, скажімо так?
От прям мрії дуже хотів би, напевно, на Porsche Taycan.
Зрозумів тебе. А знаєш, на PORTO можна знайти будь-яке авто та орендувати напряму від власника. Як ти думаєш, скільки тобі треба грошей, щоб покататися на такому?
Ну, щоб купити, я не знаю, але щоб орендувати кілька днів на арбітражику, котлетка підросте, ляпс-ляпс, <laughs> і поїду.
Хороший підхід, тоді завантажуй застосунок PORTO у Google Play або App Store і будеш кататися в задоволення.